Ну що, розпочався рух.
Процес.
Яблука, бачите, процес. Яблука начищені, не знаю, чи зважені. Яйця Галина взбиває. І що там по рецепту?
І потім все туди, і ябка, і то, і воно все пече.
Що ти робиш? Чим ти взбиваєш?
Ну, прочитай, що пише в тому, але я так не роблю.
Ти так не робиш?
Ні, пише все скинути і збивати.
Чекай. Яблука вимити, обчистити від шкірки та виняти серцевину, різати скибочками. Яйця збити з цукром до стану піни. Ну. Яйця з цукром до стану піни. Потроху вимішати піну в борошно, ваніль або корицю. Ретельно перемішати консистенцію, додати тісто, порізані яблука. Все тут зрозуміло.
А я знаю що? А я отого дура читала.
Так, вона читає, як робити.
Покласти до окремої все вимішати.
Та, вона читає сирну запіканку, а готує шарлотку. Ну то хіба так Галина може бути. Добре, що я тут сижу і то все контролюю. А ви дивуєте, що я її контролюю.
Погнали.
Взбиваєш яйця з цукром в піну, потім борошно з корицею, з ванількою вимішуєш, все перемішуєш.
А масло коли?
Коли хочеш.
Коли хочеш. А, то.
<laughs> Зараз я прочитаю.
Я ти дивлю, ти прочитала так, як і я, дура. 10 хвилин треба.
А масло тільки треба вимішати ємкість.
А масло сюди не йде, а є.
Ні.
20 грам?
Побагато.
Рубки без квіток яблука.
Так. Так, Галя збиває яйця в піну.
Так? 10 хвилин.
10 хвилин, збивай. Так, Галина взбила яйця з цукром в піну, 10 хвилин збивала, і тепер вона буде вимішувати туди муку, але треба було муку перед тим з корицею і з ванількою вимішати.
Муку?
Угу.
Чи яблука я корицю і ванільку даю?
Ну, то роби так. Пиши муку. Ти роби, як ти робиш.
Директор на директор, я вам говорю.
І вимішує.
Правда, я так ніколи не робила. Щось так багато тіста включали. Що, чесно, я трошки в шоці.
Так, кавалерочка, Галя вже взяла яблука, перемішала без кориці, дала ізюм і ванільний цукор. Тепер бере масло, змазує форму, яку витягнула з мультипекаря. Робимо це перший раз. І нам самим цікаво, як це буде.
Перший раз.
Знов я руками беру, зараз ви мені скажете, задовбала нашу своїми руками лізе, але лізу не в вашу тарілку, зауважте, в свою. Так мені подобається.
Я то в свою, не в свою.
Ну, в нашу.
Ну, нашу.
Ну, ще раз полізу. <laughs>
Тако добре.
Але я думаю, що забагато. Я не знаю, там написало, що 20 грам масла обмазати.
А я відміряла 20 грам, а ти як це?
Думаю, то перебор.
Так, перебор. В тебе би пристало і пішло би все спати. Як пише, так треба робити. Я знаю, що ти вмієш спростовувати то все. Як то далі тепер?
Тепер то з тим вимішати.
Вимішати?
Галя,
Філониш. Ану.
то гореха. Форма вершкове масло. Додати тісто, порізані яблука і обережно перемішати. І потім то все туди і на програму випікати.
Видите, роблю.
От цікаво, що з того вийде. Якщо там все буде легко і просто, то будемо це робити.
Кожен день.
Ну, кожен не перегибай. І потім завтра от сирну запіканку. Я навіть можу її зробити.
То ясно.
Я сир люблю. Так, година, мені треба Макса забирати.
Добре, чекай, Макса.
10 хвилин якраз.
Так, дивіться, така файна та вийшла.
Жижа.
Угу.
Але вони тут, звісно, знимкою переборщили.
Угу.
Хто тут його має?
Я теж.
Хто ті косички має тут робити? З якого то тісто зараз ті косички робити?
Нічого. Я так само дивилася.
О, вони нас щось надурили. Це не з мультипекара оцей рецепт. А ми вам покажемо з мультипекара.
Але без кусечок.
Без косичок, так. Надурили нас, чуєш, таку гарну взяли знимку, а
А я собі ще й читаю і думаю, бляха, а як то ми. Пам'ятаєш, наша бабуля теж викладала?
та вона завжди до кожного пирога.
Я думаю, ну а як я тут рідке буду викладала, аби тут таке ще вийшло?
Вони нас надурили, вони пекли в духовці, в керамічній, бачиш.
А. Так, кавалерочка. Зараз чекайте, зараз все буде, все буде. Ого, дай Бог щасті. Так, тепер ти мені не мішай, ти мені просто поможи. Я закрию. Стоп. Треба тобі допомогти.
Йой-йой-йой.
О. Не йой.
Оту штучку сюди підперти, щоб її не вирвало, щоб нічого.
Так.
Все файно вона там стала.
Ну так, стоїть.
Все, тепер шукай випічка.
Так. Випічка. Свіамня, піаня.
Кейк треба.
Ага, кейк. Перещолкнула.
Во. Але тут пише 25 хвилин, а там у нас пише година.
Давай. Старт.
Чекай, там пише година. А що воно годину буде пектись?
То, нажимай.
То...
15 хвилин печеться ябчанка.
Коротше, в рецепті пише печемо годину. А у нас тут кейк показує 25 хвилин. Значить, хай робиться Божа воля.
Ась. Най сиді, боже мой.
Будемо знати, що з того вийде.
Вийде, вийде. Подивишся, що вийде.
Так що все, Галинко, зараз поки ми з Максом, я його. Але ні. То ж не буде того часу, того, щоб його по Трускавці возити.
Дякую за це.
Ну, та хочу, щоб йому.
Сюрприз?
Ну.
Та він же не здивує.
Але він любить свіженьке, таке тепле.
Любить, що правда, то правда. Ти не маєш роботи? От мене просто.
Я маю роботу, але я зараз за 10 хвилин їду за Максом.
Чекай ногу. Ану, ану ще який.
Їду за Максом.
Диви.
Або ще є яблучний пиріг.
Так. Яблучний пиріг є. Там вже там просто пудру зверху посип.
Ну, теж брешуть тому.
А дві твої срава любив.
Мій овочевий крем-супчик, так. Ну, зубки то таке. А, я обіцяла людям, що сьогодні ми приготуємо гречку тоді в мультиварці. Бо там яка жінка купила теж швидку мультиварку і каже, як ви там неї робите? Я кажу, я не знаю, ми ще гречку не варили.
А там пише гречка, де?
То, напевно, просто каші, та й все.
Та ні.
Ну, тут є гречка з грибами.
Ну, а ми замість грибів. Що там?
Дулю з маком.
300 грам печеричка. У мене вже одна цибуля.
Угу. Просто вмикаєш режим крупи і все.
Ну, то й все.
Або рисова каша на молоці. Пам'ятаєш, як наш Сергій був малим, як... Та він і зараз її любить.
Зараз.
Сергій, привіт тобі!
Дай Бог щастя. Я би які ребра там запекла ще.
Ну, треба, знаєш, такий, як гриль мати.
Такі, як гриль, то би все знала.
Що, вже виставила годину? Коротше, так що хай воно печеться, я поїду по Макса, потім подивимося, що буде. Та ні, воно вже пішло. Фу, привезла я Макса вже. Дійшла на п'ятий поверх пішкаруса.
А як то?
А там вже вчека, чи пар вийшов весь.
Я хочу випустити.
А то каже, якщо ще пар є, то не має дойти. Що? Зараз, Галя. Що вона робить? О, значить, пару нема, значить. Все, все добре.
Що там?
Так.
То коліжанка є?
Так що пекли ми шарлотку в мультипекарі. Закривай назад, бач, годину писало. Значить, треба годину. 15 хвилин не виходить, треба годину. Так що зараз будемо допікати. Так, ну що, годину воно вже відстояло, пропікало.
Та ж, та.
І зараз ми...
На всякий випадок перевіримо. Так. Ой.
Все, нема пару, значить дійшло.
Нема.
Ну, коротше, кавалерка не знає, що з цього вийшло. Давай спершу, потім я подумаю, чи показувати.
Ти чого? Та-да-да-дам! Та-да-да-дам!
<laughs>
Ну та що є, то є, ну як не показував.
То що таке?
То?
Ну, щось таке вийшло.
Шарлот.
А може, то треба перевернути, воно з другої сторони гарне?
От, ти знаєш, я так і думала.
Маю голову.
Я так і думала.
Щось пішло не так, кавалерка.
А ну. Чи то воно має тому стояти? Ну, коротше, ми не знаємо, як то має бути, але ми зробимо так, як ми собі зробимо. Ну, то як попробувала?
Спечене.
Що кажу? Спечений? Таке, я тебе прошу, зараз так, щоб не було без сюрпризу.
Щоб було не спечене.
Ні, ну я б мала на увазі, щоб зараз не перелетіло воно вниз. То Галя робить якийсь такий експеримент, <laughs> мені страшно, що вона робить.
Чекаємо, то що? Тихо, раз, два, три. Та що ти? То професіонал працює. Професіонал працює. Почекай, бо що зричати, я думала. Я думала, що все.
Та я просто думала, що тим рушником знімеш.
Галя то
О, шарлоточка, то, напевно, 15 хвилин тих було лишніх.
Напевно.
Ну та ріж, ну, що робити?
Що, вже різати?
А що? Хто то буде чекати? Просто ми 15 то яблучко. О, але дуже, кавалерка, такий пухкенький, що мати рідна. Ну це перший раз, ми на другий раз вже будемо розумніші. То просто ми перше 15 хвилин його порізали, ну тако росунь покажи. По 15 хвилин його пропекли, а потім. Що там шарлоточка наша, що говорить?
Чи...
Дивіться, яка шарлотка вийшла. Та бомбезно? Я вже буду навіть їсти.
Елегантно. Та воно гаряче, то нічого.
О, я не знаю, мені ні.
Треба хатній подзвонити, бо зараз кавалерка скаже, чому ви не покликали хатню на пиріг?
Давай, зараз кличемо хатню. О, мені отут чорну смородину до нього.
Та легонько, бо ти там хочеш до тої шарлотки.
Та я хочу її дуже. Ні, давай брусника і журавлина в мене є. Йой, тут тако пудрою присипати, кавалерочка. Воно все спеклося, пахне суперово. Ви пам'ятаєте, ми пекли 15 хвилин?
Але я ще дала родзинки.
Так.
Та чекайте, дай вже руками.
А я хотіла би пробувати руками, як воно це пропекло. Коротше, якщо присипати пудрою,
Ще гаряче.
дуже смачне. Дзвони хатній, я ставлю чайник. Дуже, кавалерка, смачне.
Ну таке аж, ну таке, що я як чайник не дуже люблю.
Воно таке, воно таке просто воздушне, воздушне, воздушне. Скажи.
Угу. Дивіться, кавалерка, зараз покажу.
Що покажеш?
Треба людсько показувати кавалерці.
Треба тобі пудру пропудрувати.
Дай Боже чисти!
Дай Боже.
Іди до нас, у нас шарлотка є.
Ходи! Ми зробили шарлотку в мультиварці, дуже смачна.
Десь через півгодини мушу написати польську.
Ну, та досі, як завжди, вчить. Мені вже тої дитини шкода твоєї.
Ну,
Та що ти? Та дитина бо прийшла і сказав, що він поки не відпочине, півгодини він не сяде писати.
Правильно говорю, має голову. Давай, півгодини йти в нас.
Давай.
Давай.
а нашого курси Говайтін сидить вчить.
А наш ще це?
Мене вигнав з комп'ютера.
Що? Дивіться.
Матвій поки вчить польську.
Дивіться.
Максим, тут такий смачний бисквіт є, але це не шарлотка, це бисквіт з яблуками.
Це бисквіт з яблуками. Але круто.
Дуже смачний. Дівчата, я вам направду кажу, він такий просто, він такий повітряний.
Якщо чесно, я навіть і не знала, що. Ну, от тобі. Просто година з чимось то було лишнє.
Мультипекар. На другий раз даємо. Ні, нічого не лишнє, тут просто яблука припеклися. Присипати пудрою нормально.
А ну, я тако.
Ти не забувай, що ми його пекли перші 15 хвилин, а потім ще.
Ну, то я поняла. Я тако попробую ну, кусочок. Бо светр я хочу дуже.
Дуже смачне. Ну, просто дуже смачне. Просто бисквіт такий, просто я не знаю.
А тісто не забите таке.
Я знаю, що так як мої коліжанки всі кажуть, що колись давно всі користувалися мультипекером, тепер всі поховали і не користуються. <laughs> Я не знаю, я тільки почала <laughs> користуватися.
Витягуйте. Угу.
Завтра будемо запіканку готувати. Бисквіт суперовий, коротше.
Ти що, прикалуєшся, чи що? Ти мені светр маєш купити, коли я скинуть мінус 4 кілограми, нині шарлотку, завтра запіканку, що? А, ну то, в принципі, то в четвер початок.
Не знаю, я просто дуже люблю сир, ти знаєш, в будь-якому виді.
Боже, яке воно смачне.
Я хочу так ту запіканку. Мені от саме цікаве, яка вона буде з духовки, чи така, як в столовах колись була. Так що, не знаю, я вже присіла на ті всі мультипекари, мультиварки. Ще Галинка приїде аерогриль.
Його шлях треба. Що то таке є?
Появилась нова штука.
Ну.
Аерогриль. <laughs> У нас такого нема.
Навіть таке не чула. Коротше, ще буде аерогриль. І ту нову духовку, що ми купили, і зверху плиту.
Потім ще
Знаєш, шукай клієнтів, би продати так і нову. А нашу нам два?
нам вже нічого не треба. Ну. Просто буде стільниця, куча таких воприбамбасів і готуємо.
Воно таке смачне, тут все курва не втримати. Смачне, ти знаєш, а я думала, не вийде.
Дуже смачне.
Бач, правду ти казала, мало яблук, можна було ще дати.
На.
Сюди сміло можна 2 кілограми так натовкти. Ти просто яблука любиш, знаєш?
Угу.
А яблука такі найде, коли як в духовці печеш, вони так не пропечуться, як тут.
О, тут, до речі, значить, можна в мультиварці яблука запікати.
Можна.
Кавалерка, ви запікали яблука в мультипекарі? А ну напишіть, якщо запікали, то на якій програмі, я б теж собі запекла.
Який мультипекар? Що таке?
А що це?
Та мультиварка, скороварка.
На, мультиварка.
Думаю, що ти плетеш, який мультипекар?
Я вже запуталась з тим.
Думаю, може я вже <laughs> щось забула, що то є. Я знаю, що в нас є вафельниця, вже в Дрогобичі одна моя. Потім йде чотири в одному, як правильно назвати? Вафельниця, горішниця, бутербродниця, гриль, мультипекар.
Мультипекар.
Того біда.
А що можна приготувати?
Це настрашило, що?
Гарбузовий крем-суп з гарбуза, імбирем, чесником і куркою.
Ні, ні. Знаєш, що я тебе попрошу? Я дуже хочу, мені той ночі аж заснило, така гарбузова каша, як ти вариш. Каша.
Каша? Ну що її варити?
Угу.
Завтра зварю.
Якби я вміла, то я би тобі того не говорила, що її варити.
Ну, там нема що варити.
Та, завтра, то коли має приїхати то та нова байда?
Може, завтра.
То, ну, та то як завтра приїде, то вже ніякої каші гарбузової не буде. Я що тебе не знаю.
Наш Сергій теж любить.
Але якщо чесно, кавалерка, я думала, отого мультиварка, скороварка, що, знаєте, тако раз зробить, другий раз, та так, як всі поховають і все. А ніфіга, я казала, що я вже її в ту коробку пхати не буду.
Бо ми кожен раз її ховаємо в коробку.
Най вона тако стоїть і все. Я ховати не буду, ну його в баню.
Ні, а що ти там супер все готується?
Ну, а на що ховати її? А вже як буде нова кухня, поставимо собі вже її ховати.
По-панськи її поставимо. По-панськи, там он буде місце для неї.
Знаєш, що я ще хочу?
Я ще думаю, може мені туди розетку ще досунути.
Не треба.
Що не треба? Тут буде стояти електрочайник. Або там мультипекар. Або там ще добавлю розетку, поки що я як.
Ну, це добре доволі. Ми починали з одного, закінчуємо розетками, <laughs> закінчуємо розетками.
Треба подумати. Ні, там буде умивальник, там не вийде. Ні, та поки що є можливість, можна то все додати.
Ну, то а я що, електрик є чи що?
Та що ти мені говориш?
А я що, електрик? Набери ще той возьми.
Ні, все, все, на сьогодні вже хватить, я вже наїлася.
Та Наталя прийде.
Я буду з нею чай пити. У мене гречаний чай сьогодні вже якраз третій раз запариться.
Наталя в шоці. Знаєш, і не треба, ти мені так спрощуєш, щоб я до сусідів не ходила, ні нічого.
Та бо я не люблю ходити по комусь щось готувати. Треба обходити тим, чим маєш.
Знаєш, мені подобається, як наша цьотка говорить. Цьотка.
Ну, я від неї так навчилась. Не маєш, обійдися.
Як не маєш, обійдись. Просто обійдися і все.
І хвей.